Всім привіт! Радий вас бачити на своєму YouTube каналі. В цьому відео я вам розкажу, як зробити ферму будь-чого, як заабузити будь-що. На це все є один спосіб, який я покажу в цьому відео. Покажу, чим я користуюсь, як цим користуватися. Тобто від А до Я все максимально стисло, коротко і зрозуміло. Перед тим як почати, хочу сказати вам, що тема з абузом, з фермами буде актуальна завжди. Тому вам сто відсотків треба знати, як це робити, якщо ви хочете заробляти на криптовалюті. Тому що, для прикладу, пару днів назад я і мої підписники з Телеграму отримали дроп від монети Move на O K X була промка. Ми її робили, в Телеграмі я це все показував, я робив з п'ятнадцяти аккаунтів, з чого вийшло заробити шістсот доларів чистими. Я на це потратив буквально день, навіть менше. І в цьому відео я також розкажу про одну промку від O K X, від якої очікую не менші винагороди, як я отримав, десь ось тут покажу на відео, на скрінах. Тому рекомендую дивитися до кінця і зразу виконувати цю промку, тому що осталось там пару днів. І відразу попереджаю, що можливо на відео я щось забуду і так далі, щось можливо буде незрозуміло, то обов'язково підписуйтесь на мій телеграм. Бац, він є в описі, сама перша ссылка це буде на телеграм. Підписуйтесь, там я про ці промки всі повідомляю. І якщо вам щось не зрозуміло, то обов'язково допоможу. Можете мені писати в чат, в лічку, обов'язково вам допоможу, тому жду в телеграмі. А ми переходимо до абузу, до того, як зробити ферму. Вебка зробила з мене трохи мулата, ну нічого, я думаю, це вам не помішає поняти, що я <laughs> зараз вам буду показувати. Тому починаємо. Перше, що вам потрібно, це антидетект браузер. Що це таке? Ну, а якщо ви зараз все одно не зрозуміли, це, дивіться, антидетект браузер міняє ваше ай пі вашого пристрою. Тобто на ноутбуці у вас одне ай пі, на телефоні інше ай пі, на планшеті інше ай пі. І для того, щоб зробити, наприклад, п'ять аккаунтів O K X, це треба п'ять різних ай пі, тому що на одному пристрої, на одному ай пі два аккаунта робити не можна. Через те, що біржа це бачить, і вона на вас збриє. З цим ми розібралися. Антидетект браузер я використовую AdsPower. Завжди користувався, користуюсь і думаю, найближчим часом буду користуватися лише ним, тому що зручно і безпечно. Ну, з останніх новин ви можете подумати, що ні, але е, там нічого такого майже серйозного не сталося, і AdsPower все вже вирішив. Дивіться, в AdsPower дають п'ять безкоштовних профілів. Тобто, якщо ви тільки починаєте, то для вас цього хватить. п'ять профілів безкоштовно, це вже потенційно п'ять аккаунтів O K X, п'ять аккаунтів Bybit і так далі. Ви робите п'ять промок, заробили, потім вже ферму можете розширяти. Якщо ви хочете на десять, п'ятдесят, сто аккаунтів, то вам прийдеться е, купляти. Ціни тут недорогі, а по моєму реферальному посиланні, друга ссылка під цим відео, е, у вас будуть знижки на мінус десять відсотків, а якщо ви берете на якийсь більший срок, то там ще більші знижки. Тому, якщо, ну, коротше, ссылка в описі, заходьте. Ви зайшли в AdsPower. Що вам тут потрібно зробити? Перше, це ви проходите реєстрацію, зареєстрували все. Ось, створили аккаунт. Що робити далі? У вас тут буде пусто, у мене от щось вже є. Е, потрібно створити новий профіль. Тут все просто, просто нажимаєте новий профіль, е, можете якось написати ім'я. Е, більше нічого тут міняти не треба, просто, ну, передивилися. Ок, створили. Ось, номер тридцять сім. Е, створився аккаунт в AdsPower. Тобто, ось ця вкладочка, ви відкриєте, тут відкриється браузер. І він вже буде під іншим ай пі, розумієте? Ви від, ну, відкриваєте з ноутбука, а ай пі буде не ноутбука, а інше взагалі. Але для роботи аккаунт ще не готовий, потрібно проксі. Що таке проксі? А якщо ви все одно не зрозуміли, що таке проксі, об'яснюю простими словами. Antidetect браузер міняє ніби ваш пристрій, ніби він інший. А проксі міняє ваше місце розташування, ваше ай пі, ну, я думаю, зрозуміло. Тобто кожне проксі, яке ви купляєте, буде ніби тут ви там в Одесі, тут ви в Києві, тут у Львові і так далі. Тобто Antidetect браузер міняє пристрій, проксі міняє ваше місце положення, якщо простими словами. Тобто кожен аккаунт це там якийсь телефон в Одесі, якийсь планшет в Києві і так далі. Думаю, зрозуміло. Проксі я використовую Proxyseller, також користувався вже давно ним і користуюсь, і буду користуватися. Тут хороші умови, хороші проксі, вони злітають. Буває таке, що злітають, але дуже-дуже-дуже рідко. Якщо навіть таке буде, ось тут є вкладка, пишете сюди, в саппорт вам відпишуть і дадуть нове проксі. Тут так само, ссылку я знизу лишу, мінус п'ятдесят відсотків по моїй ссылці у вас буде назавжди. Отже, показую, як купити проксі. Дивіться, ось ви створили аккаунт, тут буде от мій профіль, мої замовлення і так далі. Я купляю проксі ай пі ві чотири, українські, беру на все. Тобто, ви зайшли, ось воно, наводите українські, і у вас тут будуть ціни.
Ціни і кількість проксі, скільки вам треба. Якщо ви тільки починаєте, купляйте одне проксі, пробуйте. Якщо ви зразу знаєте, що будете робити п'ять, десять, двадцять п'ять аккаунтів, то купляйте більше, так як тут відразу знижка на це все є. І дивіться, купляєте ви, да? Купляєте ви п'ять аккаунтів, наприклад. Вводите мета використання, наприклад, bybit. Способи оплати тут є різні. Можна як і картою, так і з балансу, PayPal, можна криптою закинути і так далі. Ну, коротше, тут зрозуміло, тут нічого не міняєте. Ось тут є промокод? Є промокод. Ось він. Якщо ви купляєте, вводите кожен раз цей промокод, у вас також буде знижка. І тут все просто. Ви вибираєте спосіб оплати, оформите замовлення, після чого купуєте і, ну, там все понятно. Після того, як ви купили проксі, показую, де їх знайти. Нажимаєте, наводите на ваш аккаунт, мої замовлення, і тут будуть ваші проксі. Ось тут вони всі. У мене їх тут зараз двадцять шість. Ви там собі купите, також будете їх бачити. Отже, що таке антидетект браузер я розказав, що таке проксі я вам розказав. Тепер показую, як це все поєднати. Ось ми створили аккаунт, ось тут ми прив'язуємо проксі. Нажимаємо сюди, вибираємо ось тут ейч ті ті пі і тоді прив'язуємо. Дивіться, я вам зараз зроблю ось так, щоб було ще легше. Е, ось, наприклад, ось це проксі, да? Ми копіюємо, вставляємо сюди. Далі тут на всіх проксі ми вводимо ось це. Ну тут воно є, дивіться, наводимо сюди. Е, ось воно є, перше. Е, далі логін. Беремо логін, вставляємо логін, після чого беремо пароль і вставляємо пароль. Провірить проксі. Ось воно показує регіон Київ і так далі. Тобто це аккаунт в Києві, ну ви зрозуміли. Окей, окей, ми змінили. Прив'язали проксі. Все, у нас аккаунт повністю готовий для роботи. Нажимаємо «Відкрить». У нас відкривається новий браузер. Тут зразу показано Україна, Київ. Це в залежності від того, яке ви проксі купите, бо можна різної країни. Просто я використовую український проксі. Ви сюди зайшли, все, вам щось там треба вводити, наприклад, OKX. О, ось ви зайшли, створюєте тут аккаунт або входите в наявний. Ну, якщо ви робите ферму, то нажимаєте «Створити аккаунт», і зараз я вам покажу, ну тут не буду нажимати, зараз я відкрию інший, іншу вкладку в AdsPower. Ось ви для прикладу взяли OKX, створили вже аккаунт на свою пошту.
Після чого вам потрібна людина, щоб пройшла верифікацію. Знаходите людину, яка пройде вам верифікацію. Це можна як і купити на O T C ринках, так і для початку, якщо у вас немає ферми, ви можете створити аккаунт на себе, на маму, на брата, на тата, на двох друзів і так далі. Тут, я думаю, легко, там в інстаграмі сторіс виклали, за пляшку пива вам там любий кент, який не шарить в крипті, пройде верифікацію, у вас буде аккаунт. Ось у нас є готовий аккаунт O K X, і зараз я вам показую, яку промку рекомендую вам робити прямо зараз, з якою я очікую нормальні винагороди. Щоб знайти цю промку, нажимаєте сюди, далі більше і центр компанії. Тут є промка з Трампом. Я спочатку думав її скіпнути, але після того, як отримав нагороди від Муве і очікую ще від пінгвінів, я думаю, тут також будуть нормальні нагороди. Про них я все в телеграмі також напишу. Я порахував, і в Трамп також вигодно заходити. Показую, що тут по умовах. Дивіться, якщо ви будете робити ферму, для вас це піздець як вигідно, тому що всього пул мільйон доларів в монетках Трамп. Саме головне, що сімсот тисяч доларів це для нових користувачів. Ви створюєте новий аккаунт, робите тут всі умови, я думаю, це зрозуміло, бо в мене є попереднє відео, кому цікаво, то гляньте попереднє відео, там я про промки на O K X розказував, щоб я зараз тут не показував. Ви робите умови і приблизно з цієї промки я очікую сорок доларів на аккаунт. Це як було з Move, тому що більше двадцяти тисяч учасників для нових користувачів не буде, а двадцять тисяч учасників це тридцять п'ять доларів на аккаунт. Плюс ви автоматично ще й берете участь в цій промці. Тобто, ну ви поняли. Ну що, я думаю, я зрозуміло пояснив, для чого потрібен AdsPower, що таке антидетект браузер, для чого потрібне проксі, що це таке. Показав, як це все прив'язати, як це все зробити, як купити. Все, ви оце зробили, заходите, створюєте аккаунт і починаєте робити якусь свою ферму. Наприклад, ви тут створили O K X, хтось пройшов верифікацію, у вас тут є O K X. Ви хочете створити ще один, так само нажимаєте новий профіль, купляєте проксі, прив'язуєте проксі і все робите так само, як я показав. Робите промку і лутаєте гроші. Тут можна робити все, Bybit, O K X, Telegram і так далі. Можна абузити будь-що. До речі, на промку з Трампом планую загнати мінімум десять аккаунтів. Якщо вийде, то навіть більше, тому що, ну, десять аккаунтів я можу зробити за день. Витрати на проксі і так далі приблизно будуть двадцять доларів. А профіт, якщо по сорок доларів на аккаунт, це чотириста доларів, мінус двадцять на проксі, триста вісімдесят доларів чистими. Ну, плюс ще людям щось треба заплатити, але я знаю, як це обійти.
Дивіться, на біржі O K X є зараз реферальна програма, яка відразу дає десять доларів за те, що ви проводите реферала. Е, тобто у вас є O K X аккаунт, ви робите ферму. Е, регаєте аккаунт новий по своїй ревці, після чого робите промку з Трампом, і вам тут дасться боксик за те, що ви це зробите. Відкриваєте цей боксик, і з цього ви отримуєте зразу десять доларів, ну, що є чотириста гривень. Купляєте пиво другові за п'ятдесят гривень, отримуєте ще з цього десять доларів. По суті, якщо ви робите зараз промку на Трампа, робите ферму, то ви, блядь, можете нормально так заробити, бо сорок доларів з Трампа, десять доларів з ревки і так далі. Тому всім рекомендую зараз цим займатися. Я буду і вам рекомендую, але, ну, якщо не хочете, не займайтеся. Я вас не заставляю просто, ну, коротше, щоб потім ви мені не говорили. Вийшло ось таке коротке відео, але саме головне, що воно зрозуміле. Я думаю, я пояснив е, зрозумілими словами, що зрозумів би кожен. Тому став лайк, пиши коментар. Е, мені було б класно, якби ти написав коментар для, ну, ідею для наступних відео. Тому що я планую вести YouTube і надалі, хочу е, знімати багато відео, але не вистачає ідей. Тому якщо в тебе є якісь ідеї, можливо, ти хочеш в чому розібратись, то пиши це в коментарях, а я зніму про це відео. Ну і обов'язково запрошую тебе ще раз до себе в свій телеграм-канал. Він вже налічує більше ніж тисячу сімсот учасників, там є чат, можна спілкуватись, в чаті також є я, поспілкуємось. Якщо щось цікаво, там також допоможу. Тому дякую за перегляд і побачимось в наступному відео або в мене в телезі.